Вітаю, друзі! четверте серпня. Буду качати мед. Привісів вже нема, бджолки не літають. В минулому році качали десь десятого, з десятого по п'ятнадцяте, я пам'ятаю. І, і то вони ще трошки носили, ну, отак, отак сложили, що треба було качати. В цьому році набагато раніше. Ну, нічого, все міняється і ми будемо теж мінятися. Ну, все. Бо відрядувка, прицепчик, рядюшка, щоб накривати магазини. Зараз буду відбирати. Принесли небагато, хоч і сильні сім'ї. Ой, є такі сім'ї, що не розігналися навіть з весни. Що це таке, я не розумію. І підгодовував, треба міняти. І матки молоді, коротше. Відбираємо, зараз покажу як. Як я роблю це.